Ми будуємо нову історію України. Сьогодні вперше буде здійснена посвята вас, як воїнів, козаків бригади імені Сірка.
Ми б'ємо ворога, як колись билися козаки під командуванням славетного кошового отамана Івана Сірка.
Приймаючи клятву присягу українського козака, всім мені найсвятішим і найдорожчим, святою нашою українською землею.
Служити Україні!
Я готовий захищати свободу українського народу.
Освячується у козаки військовослужбовець Павло. Освячується у козаки військовослужбовець Валентин.
Служу українському народу! Служу українському народу!
Слава Україні!
Героям слава!